Всім привіт! Мене звати Alina Berestenko, і нещодавно на своєму інстаграмі я проводила ескізний челендж. Два тижні я щоденно малювала ескізи по фото моїх підписників. Що із цього вийшло, я вам зараз хочу показати. Але для початку я хочу підвести результати всього цього. По-перше, я нереально рада, що щось таке зробила творче в своєму інстаграмі, на своїй сторінці. По-друге, я нереально рада, що підключила сюди своїх підписників, бо це була величезна мотивація. Бо якби не фото реальних людей, я би забила вже на другий-третій день. По-третє, якби не цей челендж, я навіть би не намагалася малювати портрети. Бо завжди я вважала, що я не зможу це зробити, у мене не вийде, я просто в себе ніколи не вірила. Зараз же я побачила, що я можу це робити, я знаю, куди мені рухатися і що мені треба покращувати. По-четверте, це був нереально позитивний досвід. Бачити ваші емоції, вашу реакцію на результат. І взагалі просто спостерігати, як на просто білому аркуші паперу з'являється щось нереальне, щось ваше. І з головного, найкраще це щоденна рутина. Як не крути, талант – це круто, але якщо ти нічого не будеш робити і щоденно не практикуватися, нічого з цього не вийде. Також, починаючи цей челендж, я нереально боялася, бо, по суті, це було моє навчання. Я не хотіла, щоб люди бачили мої е, не дуже вдалі роботи, як я працюю, як я виправляю, як я стираю, бо мені було соромно. Але я постійно повторювала собі одну фразу. Ти не маєш бути професіоналом для того, щоб почати, але якщо ти не почнеш, ти не будеш професіоналом. Тож зараз давайте подивимось, що у мене вийшло за ці два тижні намалювати.
Como que para preparar todo, ¿verdad? Y poder ir a pedir permiso de la Y también
Дякую за вашу увагу та перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Тут буде багато корисного і цікавого контенту.